Вітаю, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Дмитра Яворницького. І тут на ділянці від вулиці Мостової до вулиці Бандери оновлюють трамвайні рейки. Ось ви можете побачити, що старі рейки знімають. Ось тут їх зняли і прокладають нові. Зараз ми туди підемо, і я вам покажу, як виглядають нові рейки. А поки я вам розкажу про те, що це комплексне оновлення колії за трамвайним маршрутом номер 1. Воно відбувається в рамках флагманської ініціативи Олени Зеленської «Рух без бар'єрів». І тут будуть курсувати низькопідлогові трамваї, які були придбані нашим містом за багато мільйонів гривень. Цю історію всю ви можете знайти та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Ось так виглядають роботи. Бачите, що будівельники вирили тут таку яму, і там вже видно, як виглядають нові колії. Зараз ми туди з вами прийдемо. Дніпро готується до експлуатації сучасних низькопідлогових трамваїв, і перший з них ми можемо отримати наприкінці 2025 року. Про це ми вам також повідомимо обов'язково. А зараз для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, саме на проспекті Дмитра Яворницького. І тут відбувається оновлення трамвайних рейок за маршрутом трамваю номер 1. Тут планують запустити низькопідлогові трамваї, які Дніпро закупила за мільйони гривень, взявши кредит. Цю історію детально ви можете знайти на сайті «Інформатор Дніпро». І ось саме зараз на ділянці від вулиці Мостової до вулиці Степана Бандери замінюють ці трамвайні колії. І ось вже ми наблизились до того місця, де вони замінені. Зараз я вам покажу, як це виглядає.
Ось так. І тут буде курсувати трамвай номер 1. Саме на цьому маршруті планують запустити ці низькопідлогові трамваї. І все це відбувається в межах ініціативи Олени Зеленської «Рух без бар'єрів». Сюди на низькопідлогові трамваї вони призначені для того, щоб туди можна було безбар'єрно заїхати і людям з інвалідністю, і мамам з візочками. Перша ступінь трамваю, вона знаходиться на рівні дороги. Тож ось так це виглядає. Із новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.